На території ДНР поступово створюються передумови до виникнення епідемії шкірно-венерологічних захворювань через байдужість до здоров'я з боку бойовиків. Так часто трапляються випадки, коли позитивні на ВІЛ бойовики здають в лікарні аналізи, проте не повертаються за результатами та не проходять курси лікування. Крім того, навіть якщо бойовики і приходять за результатами, медичний персонал під страхом фізичної розправи з боку бойовиків повідомляють виключно бажані для них результати. Тобто ставлять діагноз «здоровий». Крім того, у місті Донецьк відмічаються випадки захворювання на свинячий грип. Я хочу офіційно заявити, що зараз порог захворювання серед бійців сил антитерористичної операції не перетнути. Як ви знаєте, що тільки лише в цьому місті, в якому зараз перебуваємо, місті Краматорськ, зараз найбільша, найскладніша ситуація із захворюваністю на грип, вже 18 чоловік померло від грипу. Тим не менш, той особовий склад, який зараз сил антитерористичної операції, який дислокується навколо, а також в Краматорську, рівень захворюваності зараз складає 0,02%. Тобто лише декілька чоловік захворіли на цей грип. На цьому прикладі я можу вас запевнити, що у всіх решта зонах на всіх решта ділянках зони антитерористичної операції ситуація краще або не гірша. В свою чергу, керівництвом сил антитерористичної операції докладається всіх зусиль для того, щоб епідемічний поріг не був перевищений. Зокрема, в кожній частині, в кожному підрозділі створені ізолятори. Якщо людина тільки виявляється, що людина хвора на гостре респіраторне захворювання або грип, вона зразу ж переводиться з приміщень, де вона проживає, разом з іншими військовослужбовцями до цього ізолятору для того, щоб вірус не поширювався. Окрім того, створені вздовж усієї лінії розмежування мобільні групи медиків, які постійно щодня моніторять стан справ, рівень захворюваності навіть в найнебезпечніших позиціях наших підрозділів.